Село Трач, що на Косівщині, продовжує теж страйкувати. Цього разу у селі вирішили провести громадські слухання. Запросили сільського голову, щоб він прозвітував про виконану роботу. Однак війт запрошення громади проігнорував. Що робитимуть далі селяни, знають наші кореспонденти.
До місцевого клубу прийшли майже 400 селян. Вони спочатку очікували на сільського голову, однак згодом вирішили розпочати схід самостійно. Спочатку трачани висловили свої думки щодо роботи голови та сільських депутатів, а мешканці вулиці Зруб навіть зібрали підписи для відсторонення свого обранця від виконання повноважень.
Ми зібрали одноголосно усі підписи нашої вулиці Зруб у селі Трачі проти нашої депутата Негрич Марії Антонівної. Нічого не робить. На вулиці грязно, проти людей йде, людей не збирає. Хотіла у нас, ви вже в курсі, що хотіла мусорки, але ми добилися, дякувати Богу, нам Бог поміг, що вже це питання відсунуто, наскільки ми думаємо. Але ми хочемо, щоб у нас на заміну вже є другий депутат на вулиці, це є Дмитерчук Юрій Петрович, і ми всі стали одноголосно за ним, і ми усуваємо Негрич Марію Антонівну.
Далі селяни розповіли про роботу газовиків у селі. З їхніх слів, останні використовують 4 або 5 свердловин на території сільської ради. За це до бюджету щороку йде 180 тисяч від однієї свердловини. Однак, де діваються гроші, селяни так і не знають. А газовики ще й відмовляються ремонтувати дороги у населених пунктах.
На території наших сіл без дозволу жителів має будуватися сміттєсортувальний завод. Далі відомо нам від голови
Ні, енерго, від директора газу
не голови, а директора газу, що у бюджет сільської ради поступає щороку від одної скважини 180 тисяч гривень.
Василя Івановича.
А таких скважин у нас є 4. Тому ми хотіли послухати сьогодні голову сільської ради, щоб він прозвітував, куди ці гроші йдуть.
Те, що мають бурувати, це наші гуцулівці мають бурувати. Це на моїм городі і на Світи городі. Люди, там моя присадиба. Рахуйте, як це вже забирають, я лишаюся без кусочка. Мені треба чужих людей йти просити, бо я відро бараболь посадила. А мене ніхто, ні мене, ні Світу, ніхто нас не питає.
Питання доріг взагалі викликало особливе обговорення. Серед селян до складу сільської ради входить 5 населених пунктів, і в жодному з них немає доброї траси, кажуть виступаючі.
Після закінчення робіт провести ремонт дороги і на тій ділянці порядок зробити. Я встаю і кажу, не після робіт, а під час робіт, бо вже було після робіт, у нас є На низу там нижче Богракових, де Надя Касина живе, недавно була свердловина і пообіцяли теж зробити дорогу. І ніякої дороги не зробили, вишутрували той берег, аби їм добре було виїздити. І все. А газовики кажуть, що ви з нас хочете? Ми сільській раді відчисляємо кілько там 180 тисяч гривень за свердловину. Ми від себе гроші даємо. А я кажу, а скажіть, у вас є то рішення сесії, що давали? Він каже, є, читає. Прочитав все, у кінці пише: після закінчення робіт провести ремонт дороги. Не було ні до, ні під час, ні після. І я дзвоню до нього і кажу, Роман Михайлович, ти знову наш депутатів підставив.
Газовиків ми так само запрошували би сюди прийти це питання рішати.
Ну.
Вони не хотять з народом, тоді ми не будемо пускати, ми народ. І не лише Гуцулівки, це має казати, це всіх. Щоб не пускати газовиків. Та як вони не прийшли, ми газовики, ми запрошували, дзвонили до газовиків, дзвонили до голови.
У них, зрозумійте, що вони це приховують.
Не прийшли ні одні, ні другі.
Машина ще їде до гори, до Іванкової, а не
Опісля на зібранні вирішили створити та обрати народну раду. До її складу мають увійти по 5 представників від кожного села. Наразі трачани обрали і голову та секретаря об'єднання. Сільському голові Роману Яремійчуку висловили недовіру, так само і місцевим депутатам. Сільська рада на сьогоднішній день заблокована самообороною. Також недовіру трачани висловили і районному депутату Василю Дем'янюку. Із Трача Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».